Друзі, всім привіт! Сьогодні Торчику 3 рочки, і ми будемо разом з вами робити для нього тортик. Для цього нам знадобиться сир кисломолочний, йогурт білий густий, без усіляких добавок, без цукру, якесь печиво або смаколики для собаки, яке подобається вашим собакам, маленький судочок або якась формочка для того, щоб сформувати саме тістечко, тарілки і ложка з виделкою. Поїхали! <laughs> Привіт, Торчик. На тобі смаколик. Викладаємо кисломолочний сир у тарілку. Його необхідно трошечки розім'яти, додаємо йогурт та перемішуємо для того, щоб у нас була така маса, трошки зліпилася між собою. Викладаємо це в формочку або в судочок. У слої можемо навкладати трошечки там печива собачого. Судок нам потрібно заповнити повністю для того, щоб потім зручно дістати з форми і отримати, по суті, форму тортика. Ось такий у нас вийде чизкейк. Зараз ми його поставимо на трошки в морозилку, щоб він прихватився, і потім я його спробую дістати з формочки. Так, Торчик, ти що чекаєш? На тобі вкусняшку. Все, трошки зачекаємо і будемо діставати. Друзі, я дістала кисломолочний сир з морозилки. Він простояв там годинку, трошки прихватився. Зараз я набрала в мисочку гарячої води з-під крану, для того, щоб трошечки обдати. Да, я зараз ось так потримаю. І тепер роблю наступним чином. О, є. Клас. Тому що Віталік мені казав, що в мене нічого не вийде. Але дуже непогана форма вийшла. Мені навіть подобається, що воно таке трошечки ребристе. Ну, зараз трошки прикрасимо, да? Я додала ще таких рибок м'якеньких. Можливо, зараз будемо прикрашати їми.
Я хотіла залишити такий тортик, але Віталік сказав, що він дуже такий якийсь скромний і що треба додати ще курочки.
Звичайно, я не хочу, щоб тортик <laughs> трошечки переїв, тому що він ще навіть не вечеряв. Ну, трошечки так додамо. Якщо тато сказав, то треба зробити. Торчик вже тут колядує, стоїть. Ого, ну це мощний такий торт вийшов. <laughs> Клас. Мені подобається. Друзі, торт готовий. Торчик також готовий, щоб його з'їсти. Тому давайте подивимося на це, скільки часу це займе.
Можна.
Друзі, як ви бачите, тортик сподобався, він все вилизав, він просто у захваті, тому я думаю, що вам такий простий рецепт дуже згодиться. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, діліться. Дякую за перегляд. Bye-bye!